Бачимо ми не перву машину, ну таку ще не бачимо.
Ця машина йде на підрозділ Бені. Це підрозділ, який безпосередньо виконує бойові завдання, і в нього вже є досвід спрацювання з локером. Саме підрозділ Бені ви могли бачити в фільмі, який зняла команда благодійного фонду «Твій крок». І саме вони були героями цього фільму.
Машину локер отримали ми сьогодні. Вона нам дуже потрібна в підрозділі. Це вже для нас не перша, тільки в нас більші були. Ну, Хаммер більш такий, він і більший, в ньому інструмента більше, але в нього задача зовсім друга.
Ну, важче.
А цей мобільний під наші задачі дуже, ну, дуже гарно. Кое-що доробимо, кое-що, все одно ж під любу задачу ми щось додамо сюди. Ну, оце запаска піде отуда. Ось сюди. Отут, може, ящичок додамо. Отут де-то зробимо. Ну, у нас он, ми вже побачили, ззаді є. Радійка, ось вона буде стояти, і ми оба можемо пользуватися нею. Да, да, це хорошо.
Хорошо, що допомагають, дають добро.
Це дуже добре, коли люди пома- допомагають, і вони ж нам допомагають. Соответственно, ми швидше це робимо.